Перед вами 1 гривня 2006 року. Юбілейна, присвячена великому князю Київському Володимиру Великому, засновнику християнства. Він держить на реверсі монети, він держить православний хрест. Монета ціниться по номіналу, але на форумах там про різні браки і тому подобне. Хто як сфантазірує. Так, алюмінія бронза, состав монети. Діаметр 26 мм, вага 6,8 грам. Товщина 1,85, 150 монет важить кілограм. Кольоровий метал у нас латунь. Приймають по 70-80 гривнів. Тобто після девальвації гривні її можуть із оборота знімати і переплавляти, продаючи по ціні кольорового металу. Це як буде гарна девальвація гривні. Тоді монети будуть цінитися, бо їх просто не буде. На ребрі монети написано 1 гривна 2006 року.